Надія Бігун, заступниця міністра економіки України, долучається до нашого ефіру. Пані Надії, вітаємо.
Доброго ранку.
Говорячи про, в тому числі, і валютні надходження, варто згадати про українських підприємців, особливо експортерів. Вчора якраз було їхнє професійне свято. Скільки людей в Україні офіційно займаються підприємницькою діяльністю і яка динаміка? Їх стає більше, стає менше? І наскільки успішний їхній бізнес, ну тобто наскільки вони платять податки і надають кошти для українського бюджету?
А, ну, як свято? Свята у нас немає, аж поки не буде перемоги, напевно. Але дійсно це день, коли варто порахувати, скільки податків заплачено, і подивитися на ті інструменти, які ми маємо, як вони допомагають бізнесу розвиватися. І е, позитивні новини в тому, що дійсно бізнес відновлюється, і дійсно кількість підприємниць, підприємців росте. Станом на кінець, е, на середину літа ми бачимо, що у нас приблизно два мільйона фізичних осіб-підприємців. І це насправді навіть більше, ніж у нас був показник до повномасштабного вторгнення. Якщо порівнювати з січнем двадцять другого довоєнного року, то це на майже тридцять шість тисяч фізичних осіб-підприємців більше, що дуже насправді тішить, оскільки минулий рік був вкрай важким, блекаути, війна, падіння В В П. В цьому році ми вже маємо невеличкий рост В В П, майже два і два відсотки. Відповідно, ми сподіваємося, що для підприємництва, для бізнесу цей рік стане набагато більш оптимістичним.
Скажіть, будь ласка, війна – це кризовий період для будь-якого бізнесу. Ви правильно сказали, немає перемоги, немає спокою. Але все ж, яку суму податків сплатили до бюджету українські підприємці, скажімо, у першому півріччі цього року?
Е, насправді, да, це дуже важливе питання, особливо враховуючи те, що саме за рахунок тих податків, які платить бізнес, ми фінансуємо наші Збройні сили, і саме за рахунок цих грошей е, нам, безперечно, партнери допомагають, але здебільшого вони допомагають е, через е, ту зброю, яку нам передають, а все інше ми маємо профінансувати з податків. І тому тут треба подякувати нашому бізнесу, який сумлінно працює, платить податки. За перше півріччя загалом до загального фонду державного бюджету надійшли доходи в обсязі один і один трильйон гривень, з яких приблизно сімсот вісімдесят сім мільярдів – це саме податки від бізнесу. І якщо порівнювати минулий рік, цей рік, то обсяги виросли приблизно на двадцять відсотків. Тобто ми бачимо зростання, і це є дуже гарний сигнал до того, що і далі буде відновлення продовжуватися і буде темп відновлення наростати.
Ну, а якщо говорити про підтримку підприємців, яку ефективність демонструють грантові програми для підприємців, зокрема, єробота, яка кількість нових робочих місць вже була створена і яка сума додаткових податків надійшла? Так, запитуємо вас про податки, тому що Міністерство економіки це в першу чергу якраз цікавить те, скільки в нас є коштів надходження до бюджету і наскільки ефективно їх потім ваші колеги з інших міністерств можуть використовувати для нашої обороноздатності.
Що стосується єроботи, дійсно, це достатньо новий інструмент. Ми його розпочали в попередньому році. Зараз він набирає обертів і показує тривалий позитивний результат. У нас є декілька програм, є маленькі мікрогранти для таких, знаєте, нанопідприємців, є більшенькі для ветеранів і для їх сімей, і є гранти на переробку до восьми мільйонів гривень. Підприємства, які переробляють і виготовляють готовий продукт, можуть отримати грантової допомоги. Загалом за цей, ну, трошки більше ніж рік було видано сім тисяч грантів. Чи багато це, чи мало, ну, питання насправді відкрите, тому що нам здається, що в умовах кризи, в умовах, коли бізнес стикається з такими викликами, напевно, держава має, ну, максимально допомагати підприємцям відновлюватися, підприємцям працювати. Але це двадцять тисяч робочих місць приблизно, і це приблизно, якщо по всім грантовим програмам порахувати, то це приблизно сімдесят, сімсот п'ятдесят мільйонів податків було сплачено. Загалом всі ці програми, вони насправді не стільки грантові, скільки, напевно, інвестиційні, тому що за рахунок цих грантів бізнес має можливість там або купити обладнання, або власну справу розпочати, але є зобов'язання протягом трьох років у вигляді податків ці суми грантів повернути.
Угу.
Тобто ми вже бачимо, якщо порахуємо ці сімсот п'ятдесят мільйонів на три роки, то ми бачимо, що ті інвестиції, зараз це чотири і сім мільярда гривень, які видані грантовою допомогою, вони нам повернуться протягом трьох років. Тобто це і нові робочі місця, і насправді податки, які ми отримуємо в майбутньому.
Зрозуміло, пані Надія, дякуємо вам. Надія Бігун, заступниця міністра економіки України, долучалася до ефіру.